Як гарно тут в тіньочку. Це якась тут фірма. Так у них все акуратно, класно. Велик, бічі, бічклета. Класно. Мені подобається, що тут так все. Особливо цей кущик. Такий він надзвичайний, як наче воском понатирали листочки. Клас. Слава Україні! Буде слава Богу, буде слава Україні, шановні українці. Клас, дуже гарно. А там був якийсь китайський масаж. Китайці всі здризнули з України, злякались. Нікого нема. А раніше так часто тут такі, такі тачки приїжджали круті на масаж. Може, там ще щось було? <laughs> Не знаю, ну так прям як намазано було тут. Ммм, які красиві лілії. А як оці сиреневі називаються цвіточки? Красота. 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 Дійсно, що квіти, діти і жінки прикрашають нашу, наше життя і природа. А люди в цілому у світі тільки все портять. Ой, ті ти такі маленькі. Чого ти там, жиропузик, літаєш, труженик, з самого ранку, в неділю. Клас. Все, пішла я на природу. Вам гарного настрою, теплих обійм, гарячих поцілунків, таких затяжних, знаєте, таких по-дорослому. <laughs> Ну, а ви, жінки, приготуйте щось смачне на обід, можна і на вечерю. І все у вас буде класно за такими козаками. Ой, ти жалю, Галя молодая, поїхали з нам, за нами козаками. Галя согласилася, на віз почепилась, та й повезли Галь темними лісами.